Зараз, е, наскільки доводилося чути, в Америці, ну, я маю на увазі в влас- владних колах, практично впевнені у тому, що е, цю розмову записав ГУР. Ну, тобто, що це Україна.
Це високий, великий комплімент українським спецслужбам. Е, скажімо так, я про це думав, але, чесно кажучи, в мене було сумніви, а як? Ну, це ж таки, це, це, якщо це правда, то я можу тільки поаплодувати нашим спецслужбам.
Е, Але
Е, можна.
Е,
Я е, півтори години витратив свого часу, щоб знайти, е, щоб знайти хоч в якомусь західному ЗМІ цю теорію, хоч у якогось політика на Заході цю теорію.
Звичайно.
Ні, Сергій Сидоренко, він же шеф-редактор, він же засновник е, «Європейської правди», колишній продюсер «Магнолія ТВ», спеціальний кореспондент «Комерсант Україна», значить, вирішив нам е, е, шліфанути теорію, підтвердження якої він не має. Як він, будучи в Києві ухом лівим, правим, він почув цю історію, оскільки, ще раз кажу, я не знайшов ніде в якихось більш-менш відомих виданнях цю теорію. Ба більше того, виглядає достатньо смішно, знаєте, як оце в Кайдашевій сім'ї, хто всрався невістка, такий вдома не було, так плаття ж висіло. А якби ці записи були зроблені українськими спецслужбами, я впевнений, що на наступний день вийшов би директор Ф Б Р і, і е, вивалив би е, цю версію на базі якихось там даних Ц Р У, А Н Б, я не знаю, там якихось інших спецслужб. Якщо цього немає, якщо цього немає, то американська сторона, очевидно, не зацікавлена шукати джерело цих записів. А для мене це тоді звужує коло підозрюваних, це або росіяни, або самі американські спецслужби. А от пану Сидоренку я би все-таки порадив вуха почистити. Я особисто роблю це дідівську Сидоренко.
Сидоренко. Ви, ви мене вибішуєте, ну реально. Сидоренку, Сидоренку. Ну, ви навчитеся говорити українською мовою колись всі. Можна ще раз поставити оцей фрагмент з української, тобто з європейської правди. От е, давай.
Європейської правди.
так от, е, зараз, е, наскільки доводилося чути, в Америці, ну, я маю на увазі в влас- владних колах, практично впевнені у тому, що е, цю розмову записав ГУР. Ну, тобто, що це Україна.
Це високий, великий комплімент українським спецслужбам. Е, скажімо так, я про це думав, але, чесно кажучи, в мене було сумніви, а як? Ну, це ж таки, це, це, якщо це правда, то я можу тільки поаплодувати нашим.
А, а можна тепер от просто розібрати перед тим, як ви говорите подібну маячню?
Новини.
Ну, ГУР у нас всемогутній, та, як Брюс. Пам'ятаєте, як в фільмі «Брюс всемогутній», він там е, в склянці робив е, цей торнадо. А можна вас попросити усіх, хто там е, причетний до української мови і медіа, що таке думав, думав, що ти думав, де ти там літеру Ф бачиш в кінці? Думав, Ф, думав, В, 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 повторюю, блядь, думав, не думав, Ф. Я думав, Ф. Ну, думав, то далі думав, фуй. Не знаю. Великий комплімент. Де ти взяв це слово комплімент?
Комплімент.
От оці всі автори, суперпатріоти, я комплімент і думав, фу. Як кінь оцей, знаєш, як Лавров. Я думав, і комплімент. Комплімент. Є таке слово комплімент, не комплімент. І ви всі, ну, от, в принципі, упосліджені. І я собі думав, що це комплімент для українського ГУР. Да, у нас ГУР всюди розставляє їжачки, типу, от, всюди ставить флешки, і тому все записує.
Вони самі.
Потім Гордон через паркан, через кордон, в Гаагу з флешками та голубами, в принципі, відправляють все. З якої ви планети? Ну, для чого це? Ну, дивись, є таке видання «Українська правда», наше улюблене, та? Ну, тобто, яке належить Реалі.
Так.
«Європейська фра... правда». Сергій Сидоренко, він, в принципі, ну, більш-менш притомна людина. І ви ставите в кадр «думав» і великий комплімент. Якусь хуйню несе, я перепрошую, я просто в мене інших слів немає. Ну як?
Так, українська.
Тобто це ж це спец, ну насправді це інформаційна спецоперація. Ну як ви уявляєте собі, що ГУР записував, ну от ГУР всемогутній, чому назвали? Тому що що може записувати ГУР? Тобто Буданов такий ходить, Буданов, знаєш, на Як це відео? Валентин, знайди оцю там.
Буданов по небу ходить.
Буданов ходить, місяць свій, свій розводить, так, десь так. Ну, про що ця історія? Ну, тобто ви вкидаєте в інформаційний простір маячню. ГУР розставляло, записуючи пристрої, і це, типа, далі йде в Америку, і вони кажуть, це, це все ГУР записало. Тобто це не москалі записали, тобто це не Дмитрієв зовсім, це не, не Еф Ес Бе, це ГУР, виявляє, ГУР все може записати, як Трамп какає, а чому ні?
Ага. Ну, е, Українська правда е, також розмножила цю.
Всі звуки, ми всі будемо знати. Українська правда, це
Це
Ну так, ну вони теж опублікували.
оцей е, е, маленьке уточнення.
Американська сторона вважає, що українська розвідка прослухала діалог Віткоффа е, та Ушакова у публікаціях, е, а публікація запису в медіа «Справа рук ГУР», е, Українська правда.
Оцей, е,
Е, От, також є версія, що це зробили британці, ще одна, що записували самі росіяни, але в США вважають, що це зробили українці. Це конкретно написано в «Українській правді», ну, це я не вигадую, можете самі піти перевірити, досі не видалено.
я, е, я персоналізую гнів Романа.
Ну, там. <laughs>
Це е, другим в кадрі, оце, до якого у Романа були претензії, це Юрій Панченко, е, значить, редактор та співзасновник «Європейської правди». Також. Так що це обидва типи.
я їх обох знаю. Питання в тому, що, Олександр, я і того, і того знаю.
Mm.
Тобто ми працювали на одному поверсі свого часу. І для чого множити маячню? Ще раз, будь ласка, кияни, навчіться говорити не був, а був. Це ж дуже просто. І комплімент. Тобто, ти розумієш, в чому, ну, в чому катастрофа цього відео? Не тому, що він зробив помилки, ну, а в тому, що в них редакція російськомовна. І от оце от треба врахувати, що в них вся редакція російськомовна. Був е, комплімент, це все російськомовність. Тобто в редакції робоча мова російська, як би ви не крутили. І це прикро.
Та, але а та інформація, яку вони множать, це ж просто вигадані новини, розумієте? Це ніби от я колись, пам'ятаю, на політінформації в школі забула підготувати Просто забула, прийшла на урок і забула підготувати. Я новину вигадала, всім зайшло, і я була втішна, що от нормально, спрацювало, <laughs> розумієте? І мені було тоді, здається, чи дев'ять, чи десять років, щось таке. Ну, це зараз та сама історія, тільки це дорослі <laughs> чоловіки взяли і вигадали новину, її розмножили в кількох там своїх джерелах, типу там «Українська правда», «Європейська правда», де там ще, я не знаю, більше ніде не знайшла, поки що тільки там. Ну, ось Олександр підтверджує, та я так само шукала сьогодні десь іще. Нема ніде більше таких новин, це тільки там, тільки там вигадали, що це ГУР. Хоча ще точно невідомо, хто, що, де, як, але в них вже є, в США всі вже переконані. <laughs> Отак вони самі своїм ротом і говорять. Тому це досить смішно. Насправді, також, ну, ми трішечки покажемо з О Д К Б, вибачте, я взяла таке відео в маленькому віконці, тому що е, Путіна теж запитали з приводу цих плівок, ну, все ж таки Ушаков, там Віткофф, друг Путіна, е, присутній, його запитували. Дуже смішно прокоментувало це чмо. Е, давайте просто подивимось ці коментарі.
И Кирилла Дмитриева. Чтобы, что вы об этом думаете? На Западе это сейчас очень такой разгорающийся скандал, особенно во многих западных СМИ. И на Виткоффа сейчас идет настоящая атака. Вот что вы об этом думаете? Спасибо.
Вы знаете, значит, что касается э, этих сливов, это, может быть, фейки какие-то, может быть, действительно подслушанные разговоры. Вообще-то это уголовное наказание подслушивать, у нас, во всяком случае. Подслушивать нельзя. Потом их некоторых, может быть, как у нас, знаете, шутят. Поставили подглядывать, а они подслушивают. Пусть займутся своим собственным делом. Вот. Но и подглядывать-то надо уметь. Сейчас объясню, что имею в виду. Вот я не знаю сути этих прослушек, сути этих сливов. Ну, вы понимаете, видите же, да, мы утром встаем здесь с утра до вечера, вот сразу я после окончания всех мероприятий к вам пришел.
І забув.
І все.
<laughs> Щось хотів сказати, так, так підводив і <laughs> якось мова не пішла.
Але хрін тим, давайте так, хрін з тим Путіним, але те, що робить «Європейська правда», пан Сидоренко, значить, його колега, це тупо фейкометство. Причому фейкометство хвилин на три-чотири. У них там на YouTube-каналі «Європейська правда» це такий величезний блог на тридцять чотири з гаком хвилини, в якому вони навалюють, в їхньому ряду, сенсовому ряду не вистачило ще рептилоїдів з Альфа Центавра. Тобто чомусь британці, чомусь, значить, В цьому виникли теж незрозуміло. Тобто, звідки ви дізнаєтесь інформацію? Ви як цей, як Reuters, не Reuters, цей Bloomberg з-під стола Трампа? Я взагалі порекомендував би пану Сидоренко, якщо він чує гарно все, робити як я, по, по дідовським способом, чистити вуха перекисом. Дуже, дуже рекомендую, дуже зручно. Тому що так, так, такого роду фейки вкидувати і розганяти це, це ж не просто розгін формату ми сіли, ляпнули е, в YouTube-блозі фрагментом. Ні. Значить, запущені репости через Фокус. Е, запущені репости через Українську правду, основний сайт у вигляді новини. Ну і по деяким телеграм-каналам це, цей фрагмент, шматочок, що ми показували, був розюзаний. Тобто це свідомий вкид для дискредитації головного управління розвідки. Я не знаю, чим так завинив Буданов перед Фіалою і Пінчуком, але, знаєте, я, я ще більше проникнувся симпатією до керівника, до пана генерал-майора.
Воно, воно з Кривого Рогу не так видно.
А, він вже не генерал.
Воно з Кривого Рогу не так видно. Я просто тобі скажу, що Сергій Сидоренко, він досить обізнаний журналіст, і тут не, ну, в мене до нього претензій ніяких немає.
Ну, так.
Для чого вони оце от розганяють подібну е, ахінею, ну, теж для мене загадка, насправді. От, тому що у них є, ну, джерела, це тобі не Політико, це тобі не Аксіос, хоча вони дуже часто посилаються і на Більд, і на все, що завгодно.
Mm.
Ну, така в них специфіка роботи. От, і так от принижувати Сергія Сидоренка, який є, в принципі, інтелектуалом, який е, все решта, це, це питання. Це питання. От, і я тут без всякого пієтету, я без всякого пієтету скажу, що вся ця е, блядська редакція «Української правди», вона, в принципі, така є.
Навіщо говорити?
Е, вот. І це треба розуміти, тому що це є е, олігархічне видання, яке продалося, яке спочатку було не олігархічне, а тепер це абсолютно олігархічне. Вони там щось вчора нагороджували. І вони, знаєш, оце змішання там десять відсотків хороших людей, а дев'яносто відсотків всякого лайна. Ну, Дениса Христова вони нагородили, він в топ сто увійшов У П, який рятує людей, який вивозить людей, знімає відео. Я тут заперечити нічого не можу. Але багато інших персонажів, Це чистої води кон'юнктура. Ну, от реально. Ну, от як би ти не крутив. Це як свого часу людина року. Розумієш, це роздача кришталевих, кришталевих слоників ні про що.
Мгм.
Типа, ну, хто вам сказав, що ви українська правда є авторитет? Ви виконали свою роль. Ну, в принципі, я ж дивився за становленням української правди. Для того, щоб ви не ну, розуміли, що я там не просто хейт маю до української правди, я маю хейт до Альони Притули, яка на цьому, це самка Богомола, в принципі, вона там двох, двох очільників, там, ну, неважливо. Ну, тобто, в принципі, на витоках української правди стояв Георгій Гонгадзе, якого я знав, і Мирослава Гонгадзе, як його дружина на той час. І е, Георгій був, він, він був романтиком. От він був романтиком, він робив таке от видання. Е, все решта не має значення. Зараз на його ім'ї паразитує Притула, Севгіль Мусаєва. Мені дуже неприємно, Женя Будерацький, звільнись звідти, будь ласка, ну, тому що це не, не та історія, абсолютно. Ти ж волиняк, ти ж маєш гідність і честь. От, і там паразитує купа людей на цьому. І мало того, ну, для мене це, це супер, супер неприємна історія, тому що е, паразитують на ім'ї Георгія Гонгадзе ті, хто його вбив, ну, або причетні до вбивства. Ну, тобто ми говоримо про Кучму, Литвина. Та? Ну, тобто як? Тобто вбивці паразитують на імені того, кого вони вбили, і далі вони це в певній ступені і, і виводять. Я не проти премії там У П сто і так далі. Ви, я, в мене може бути своя премія, але це гидко. Ну, от, в принципі, це гидко. Мені на це дуже боляче дивитися, тому що коли ти знав Георгія, коли засновувалася «Українська правда», а це, вибачте, я його знав з тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року, дев'яносто третього. Це задовго до виникнення «Української правди», коли він воював в Абхазії. І тепер, коли я дивлюся на це все дійство, і на оці от всі далі оці от думав і великий комплімент, чуваки, ну ви поруч не стояли з цим всім. От, в принципі, ви поруч не стояли. Вам треба відійти і не заважати.
І премії не роздавати, будь ласка. Я не знаю, як там опинилася Мирослава Гонгадзе, я з нею особисто не говорив, але думаю, поговорю, з'ясую. Але це все гидко. Це гидко, просто так не має бути. От, вибачте, що я тут емоційно зайшов через оці всі оцінки, що там, хто в цьому миротворчому процесі, ГРУ, записи ГРУ. Ну, типа, де ти, дивись, ну, дуже проста історія. Сидоренко, він що, працює в ГРУ?
ГУР.
Ну, ну в ГУР, так, він працює в Сидоренко.
ГУР, ГУР, ГУР це інше.
Або його співрозмовник, його, та я знаю, це російська ГРУ. Е, дивись, Сидоренко працює в ГУР? Ні. Його співрозмовник працює в ГУР? Ні. Для чого ви множите, множите в інформаційному просторі, що це могли записувати ГУР?
Видно, що ні.
В який спосіб вони могли записувати? Це є шкідництво. Ну, от просто я поставлю тут крапочку. Це є шкідництво, яке багато чого, що робить «Українська правда», так зване інтернет-правдиве видання, якому там багато хто довіряє, багато хто любить і так далі. Там можна когось любити, когось не любити. Але це шкідництво. Це видання, яке шкодить незалежності і суверенітету України. І так само інформаційній безпеці. Вони займаються вкидами. Вкидами, тому що вони належать Фіалі. Фіала, ну, пушить Железняка, наприклад, який досі не може вгамуватися, що до нього увага впала після цього всього.
Угу.
Плівки Міндича розслідуйте, розслідуйте, але можна це робити не публічно. І розслідувати плівки Міндича не публічно, без всяких вкидів, без всякого оприлюднення. Можна? Можна. Це ваш обов'язок.
Якби в тому мета була, Роман. <laughs> Судячи зі всього, мета в іншому. От якраз зробити це максимально публічно.
Я, я просто я можу сказати просто елементарну річ, ну, як, до якої я схиляюся, що «Українська правда» – це є шкідливе видання в інформаційному просторі України. Воно є дезінформатором і маніпулятором, який, в принципі, діє в інтересах певних людей, які є не друзями України. Ну, в тому числі Пінчук, який хотів Крим здати за на п'ятдесят років в оренду. Так що ідіть в сраку.